Різдво – це одне з найулюбленіших свят, яке має надзвичайно глибоке коріння. До 1582 року весь світ жив за юліанським календарем, який був не дуже точним, тому при папі Григорію вирішили виправити цю неточність і запровадити новий, більш точний григоріанський календар, по якому ми ведемо літочислення і зараз. Правда, на нашій території прийняли аж за часів Радянського Союзу, тому старше покоління і пам'ятає, як Велику жовтневу революцію святкували не у жовтні, а 7 листопада. У всій цій історії є одне цікаве питання. А для чого було змінювати календар? Яка різниця, ким користуватися? Виявляється, що різниця є. Якщо цього не зробити, то з часом місяці перестали б відповідати своїм назвам, а свята своєму змісту. Ну, наприклад, як вам подобається Різдво весною, а Великдень влітку. І тут ми підходимо до іншого питання: а під що підлаштовують календар? І відповідь на це досить очевидна – під ритм циклів, що відбуваються у природі, а залежить воно від кількості тепла, яке ми отримуємо від сонця в різні пори року. Тому сонце є найточніший календар, і саме за ним відраховували знакові події в природі, а як наслідок і в житті людей з незапам'ятних часів. А якщо до цього додати, що сонце є джерелом життя на землі, то стає зрозуміло, чому воно є основним елементом зображень на трипільській кераміці і українській вишивці. Природа і людина, як її складова, є лише частинкою сонця, і тепло нашого тіла – це теж енергія сонця, тільки відтворене, як інший її вияв. Тому немає нічого дивного в тому, що наші пращури були сонцепоклонниками, це був елемент вдячності за отриману енергію суспільства, яке розуміло природу речей. Чи могла подія, пов'язана з зимовим сонцестоянням, пройти повз їх увагу? Звичайно, ні. Після найдовшої ночі світловий день починає збільшуватись, починається новий цикл у році, нове сонячне коло. Сонце ще слабке, воно, як немовля, не може протистояти холоду і стужі, але його потрібно підтримати, і тоді ніщо не зупинить в майбутньому відродження природи. Але що потрібно маленькій дитині, щоб вона росла? Звичайно, вона має гарно їсти, і пісна їжа тут уже не товариш. Тому, щоб відсвяткувати Різдво, часто різали щось із худоби або діставали, що було із запасів. Молодь, така ж чиста і світла, як і світло, що народилось, бігала від хати до хати і колядками сповіщала про нове коло, новий сонячний цикл, заносила господарям в оселю добру енергетику, за що вони її віддячували дарами сонця, горіхами, яблуками чи чимось іншим. Давати щось, що не має зв'язку з сонцем, як гроші чи якісь матеріальні речі, було дурною ознакою. Найцікавішим персонажем у гурті колядників була коза, яка й уособлювала сонце, коли вона спочатку помирала, а потім знову відроджувалась. Багато дослідників намагаються пояснити слово «Різдво», пов'язуючи його зі словом «різати». Цього робити не можна, тому що ріжуть не тільки на Різдво, а й на інші свята. А на Різдво, звичайно, ріжуть, тому що це одне із найбільших свят. Дехто хоче слово «Різдво» замінити на Роджество чи Роздво. Як на мене, Різдво як подія початку нового річного сонячного кола не має зв'язку зі словом «рід» в розумінні спільноти людей, пов'язаних між собою навіть з дуже давніх часів. Слово «Різдво» народилось в часи, коли трипільці малювали Знаки на своїй кераміці, а мова тільки формувалась, і кожна буква мала свій енергетичний зміст. Різдво – це Р, енергія, рух, І – я, З – та, що ззовні, Д – давня, В – видима і О – світла, довершена, сонячна. Звідси Різдво – це народження енергії, яку ми отримуємо зовні, народження нового сонячного кола. Тому є гарна новина. У нас не два, а три Різдва. За юліанським календарем 7 січня, за григоріанським 25 грудня і за сонячним 22 грудня. І це доволі зручно. 22 грудня святкуємо в ритмі з природою, так як це робили наші пращури багато тисячоліть, а 25 грудня і 7 січня ходимо в гості до тих, хто цього ритму ще не відчув.